Доки фанатики Кіріла, ФСБшного очільника руської церкви в Москві, і Путіна закидають соцмережі руськими методичками про утіскі вєрующіх і Гасподній гнєв, українські військові радо підтримали рішення Верховної Ради України про заборону релігійних організацій, якими керують з Росії. Зокрема, заступник командира 3-ї ШБР Максим Жорін говорить, що боротьба з російською церквою на державному рівні – це логічно й довгоочікувано. Та додає, що теж важливим є те, що буде відбуватися далі. Зокрема, він акцентує увагу на тому, що далі мають відбутися суди над агентами, псевдосвященниками, над усіма пропагандистами московської церкви та політиками, які її захищають. Майно цих осередків російських спецслужб має бути арештоване, а потім передане українській церкві. А будь-які натяки на протести та спроби качати цю тему повинні жорстко присікатися, каже Максим Жорін. Бо тривалий час РПЦ була найбільш зручним та ефективним творенням для поширення російської пропаганди та для збору ворожої агентури. Військовослужбовець наголошує, що тепер час не просто заборонити їхню діяльність, а й повністю вичистити від них країну. Більше актуально у телеграмі Лисий NEWS. Підпишіться.